Такий собі варіант. Думаю, варто спішитися заради такої справи.
Думаю, стоит спешить. Ради такого дела.
Ми просто пройти хочемо. Нам просто спитати. Блін, ну такий гарний.
Що?
Хе-хе, прикольно. Ну, це якісь доглянуті, класні такі коні.
Ухоженные,
Я б з таким дружив.
Я б с таким дружил. Он не противный.
Він не противний. Не злякався?
Не, не испугался?
У мене нічого немає. Банан тільки для мене.
У меня ничего нету. Дать. <laughs> Банан только для меня.
Ба-бам!
Бац, <laughs> змеиный укус.
Зміїний укус.
<laughs> Конний укус.
Кінний укус. Кінський укус.
Лошадиный укус.
Дякую тобі.
Эй, <laughs> спасибо тебе.
Обмотюкаю вам на сідлі.
Слиняй вам не седло. Вполне может, я думаю, уснуть.
Він цілком може, думаю, вкусити. Ну, мені подобається вправо.
Мне нравится вправо.
Візуально.
Визуально.
Ну, я просто...
Ну, я просто...
Жесть.
<laughs> Жесть.
Це жесть.
Это жесть.
Думаю, що краще буде. На вигляд краще.
Ну, мне такой лес, мне такой лес нравится.
Мені такий ліс подобається.
Я не знаю, как, как тебе.
Не знаю, як тобі. Тобі більше піску буде.
Побольше песка будет.
Не, ні, я розумію, що з твоїх старих коліс це не може проїхати.
Ну да, я понимаю.
Ну так, я розумію.
Но это, кстати, мой любимый лес хвойный.
Але це, до речі, мій улюблений хвойний ліс. Або прямо.
Давай прямо, влево.
Давай прямо. Ліворуч. Так, там прямо близько, потім праворуч. Це краще, так?
Это лучше, да?
Угу.
Угу. Тут у него место, чтобы побегать.
Залиши тут йому місце, щоб побігати.
Да. Раз. А, такой?
Ей, Іванчик.
Эй! Жбантик. Тын-тын-тын-тын-тын.
У нас з тобою сьогодні стільки живності, я не знаю.
У нас с тобой сегодня живности просто, я не знаю, я, я столько живности не видел за последний год, наверное.
Я такої кількості живності не бачив за останній рік, напевно. Так. Але телефон так не вражає.
Да, телефон так не импрессионирует. А, белка мертвая считается, которую я видел по дороге.
Білка мертва рахується, яку я бачив дорогою. Цікаво.
Интересно. Но я тупо переехал.
Але я тупо переїхав випадково, чесно кажучи.
Случайно, честно говоря.
Ну, ну бачиш, якось живуча чи що.
Ну, видишь, как-то живучая, что ли.
А я, знаєш, типу, думаю, ну паличка, думаю, типу, що її.
А я, знаешь, типа, думаю, ну, палочка, думаю, типа, что ее... А потом в последний момент понимаю, что это змея, и типа...
А потім в останній момент розумію, що це змія, і типу, капець, велика.
Сили, сили.
На скульптури вилізати небезпечно.
На скульптури вилазити небезпечно. Чом би і ні?
Чому б і ні? Може, це <laughs> велодоріжка справа.
Може, це велодорожка справа? <laughs>
Десь тротуар.
Тротуар. Ага.
О, на ній теж хтось.
О, ну это
Ти хто?
ты кто? Ты волк или ты пес?
Ти вовк чи ти пес? Ти вовк чи ти пес? Бігають за велосипедом.
Волк или ты пес? Бегают там. За велик.
Тепер задача не наїхати на собаку.
Теперь задача не наехать на, на собаку.
Тут також, бачиш, літають ці квадри.
Тут тоже, видишь, летает эти.
Ну, собака, я поїхав вперед.
О, ну собака, я поехал вперед, давай.
Давай. Трейлдог.
<laughs> Трейл-дог. Тут и я дрифтую.
Тут і я дрифтую, тут я дрифтую.
Тут и я дрифтую, говорю. Собака.
Кажу собака. З нами гріф.
С нами.
О, там болото.
Ого, там болото.
Все і смердить.
И воняет.
Собака розумна, обходить, тому що...
Собака умная. Ходит даже.
Ой-ой, не туди.
Опа-па. Да?
Чекаємо Віталіка.
Ждем так.
Як тебе звати?
П'ятнадцять хвилин.
Що ти там відчув?
Что там еще?
Devil Gravel.
Для цього, напевно, зробили гравій для тих, хто любить поганяти по асфальту і так далі, але при цьому, щоб тут не тяжко, там аж типу дві цілі покришки поміщаються,
Ну, для этого, наверное, сделали гравел. Для тех, кто любит погонять по, по асфальту и так далее, но при этом, чтобы тут не грузно. Там аж типа два ноль покрышки помещаются. Даже, да, даже два двадцать пять можно.
поміщаються навіть так, навіть дві з чвертю можна втиснути.
Если вот такой вот трактор.
Ось такий трактор, іди додому, додому йди.
Додому. Додому йди.